Вибухи у Харкові тривають, незважаючи на повідомлення силовиків про затримання диверсійних груп. У ніч на вівторок ціллю зловмисників стала військова частина. Жителі сусіднього з військовою частиною будинку досі не можуть оговтатись від шоку. Перелякавшись, деякі до ранку не могли заснути, близько опівночі бахнуло з такою силою, що люди думали, будинок злетить у повітря. Тремтіли стіни, в квартири відразу посипалося вибите скло.
Где-то было в двенадцать десять, ну где-то так. Э, Услышали взрыв, э, стекла побились, э, влетели как бы.
В двадцать двенадцать это произошло.
Э, И ну, как бы подорвались, э, в шоке. Я сразу подумала, может, это что-то уже к нам, э, именно, ну, в балкон. А потом увидели, что там где-то на перекрестке дым какой-то. Мы думали там. Потом вот сегодня утром узнали, что это у нас под окном. Такое ощущение, что сейчас дом как бы взорвется. Вот такой вот вообще мощный, конечно, взрыв был.
Без скла залишились квартири на першому та другому поверхах. Люди підраховують несподівані збитки і хто чим може закриває вікна.
Утром сегодня я слышала, включила телевизор, где я ночевала, что, что это самое, был взрыв. Еще и думаю, ой, возле воинской части и мы живем, чтобы хоть у нас не было. Ну вот иду, и соседка говорит, там окна у тебя повылетали, и все.
Зять он побежал чинить. Сняли половину окна, он одеяло висит на, на, на окне.
На місці вибуху працюють слідчі і вибухотехніки. Крім вікон сусіднього будинку, під ударом опинилися й припарковані поблизу автомобілі. Понівечений і паркан військової частини. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Однак його можуть перекваліфікувати, кажуть у прокуратурі, і передадуть до ес бе у.
Міліція зараз проводить поквартальний, поквартирний обхід для того, щоб дізнатися, хто що чув, хто бачив, зібрати покази свідків. Крім того, зараз встановлюється, де були відеокамери у цьому районі, можливо, одна з них щось записала.
Який тип вибухівки був закладений, у прокуратурі поки не кажуть. Експертам потрібен час для обробки зібраних матеріалів. Так само не квапляться пов'язувати цей вибух з попередніми. За останні два тижні в Харкові це вже п'ятий вибух, серед попередніх є кваліфіковані як і теракти. Вибухівку диверсанти закладали у пабі «Стіна», біля ресторану «Британія», біля військового шпиталю та залізничної станції. Держава навмисно витісняє авіакомпанії з українського ринку. Всіх, окрім одного. У цьому впевнені в новоствореній асоціації авіаперевізників. Там нарікають на нові норми, днями оголошені Державіаслужбою. Згідно з ними претендувати на міжнародні перевезення може лише та компанія, яка хоча б в рік здійснює їх між містами України по кілька разів на тиждень. А це, кажуть в асоціації, нереально. Бо літати лише в межах країни дорого, а пасажиропотік малий, а посадкові смуги у деяких містах не пристосовані і псують нові літаки. А відтак про прибутки не може бути й мови, як і про розвиток нових авіаперевізників.
Що стосується самих правил, вони стали абсолютно жорсткими, вони стали на користь лише вже створеного монополіста, який оволодів ринком повністю. Це штучне стримання ринку, це штучне руйнування комерційних і конкурентних засад.
Представники асоціації вже написали листа президенту, просять скасувати нові правила і повернути старі. Це відео знято з веб-камер на зупинці в Луганську в ніч проти чотирнадцятого липня. На горизонті заледве видно невелику цятку. За кілька хвилин вона зникне з верхівками дерев, а потім раптово з'явиться сяйво на півнеба. Це при спробі приземлитися в Іл сімдесят шість влучила ракета терористів. А це відео російських телевізійників. Тут добре видно вщент розтрощений літак, на його борту везли продовольство і українських десантників для ротації. Людина в світлому піджаку, яка сидить спиною, генерал-майор Віктор Назаров. Генпрокуратура звинувачує його у військовій недбалості, через яку і збили Іл. Він дав дозвіл на виліт, хоча були недотримані інструкції. Підозрюваний з пресою не спілкується, фільмувати засідання суддя не дозволив. Адвокат запевняє, його підзахисний не винен. Винні бойовики Ел Ен Ер. Обурюється, що Назарова не дозволяють відпустити під заставу.
Таке навіть питання не може виникати, як втеча. Військовослужбовець, тим паче військовослужбовець, який займає відповідну високу посаду, який є фактично людиною, завдяки якій ми не допустили проникнення терористів вглуб країни.
Під стінами Печерського суду невеликий мітинг із прапорами і закликами відпустити Назарова. Щоправда, більшість тих, хто їх тримає, навіть не в курсі, за що судять того, кого вони просять звільнити.
Ну, його судять е, за те, що він дав гроші на корупцію.
За що? На яку корупцію? Що таке гроші на корупцію? Це хабар взяв чи отримав?
Ну, то есть, х- е, отримав.
Хабар отримав.
Да.
Ви в курсі, що його не за це судять?
В курсе, за самолет его судят.
А в чому його обвиняють?
Ну, в том, что я не знаю в чем, но то, что э, на него всю вину сперли, и все.
Засідання суду тривало до вечора і зрештою суд захотів за генерала Назарова заставу в сумі понад триста шістдесят п'ять тисяч гривень. Євромайдан та війну на Сході внесуть в підручники з історії України. Навчальний матеріал про Революцію Гідності та АТО обговорили на зустрічі робочої групи Міністерства освіти, повідомляє прес-служба відомства. Експерти МОН вже почали розробляти новий параграф. Розділ про події дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років буде стислим. Половину обсягу займатиме змістовна інфографіка та ілюстрації. За словами заступника міністра освіти і науки Павла Полянського, цей розділ допоможе учням структурувати знання про основні революційні та військові події в Україні, які для багатьох учнів та вчителів вже добре відомі. Матеріал підготують до початку наступного року.